Чи знали ви, що всі товари поділяються на групи? Це допомагає легше їх розуміти та вибирати. Давайте розберемося у класифікації товарів. Усе, що ми купуємо, можна поділити на кілька основних категорій: продовольчі товари, молоко, м'ясо, крупи – усе, що ми вживаємо в їжу. Непродовольчі товари – одяг, техніка, косметика – речі, які ми використовуємо у повсякденному житті. Спеціалізовані товари – побутові хімікати, будівельні матеріали та інші речі, що відносяться до певних галузей. Цей процес допомагає нам зрозуміти, які продукти ми споживаємо і які з них нам потрібні в різних ситуаціях. Знання про класифікацію товарів дозволяє робити свідомий вибір у магазинах. Це економить час і гроші, а також покращує ваше життя. Хочеш дізнатися більше про товари? Підписуйтеся на наш канал та приєднуйся до наших цікавих уроків. Разом навчимося обирати найкраще.